Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом приготування справжнього домашнього твердого сиру всього з двох інгредієнтів. Сир точно краще магазинного, а процес приготування сподобається навіть тим, хто не дуже полюбляє готувати. Не забудьте перед переглядом рецепту домашнього сиру натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Окремо буду вдячна вам за ваші коментарі під відео. Для приготування твердого домашнього сиру я беру 300 г кисломолочного сиру 5% жирності та 300 мл молока жирністю 3,2%. Сир потрібно брати якісний, в ідеалі взагалі взяти домашній сир. Якщо сир буде не дуже гарної якості, то у вас сиворотка може не відійти і відповідно рецепт домашнього твердого сиру у вас не вийде. Я впевнена в якості свого сиру, тому готую і наголошую про це вам. Це дуже важливий момент, про який варто обов'язково знати. В каструлю я додаю сир та молоко в пропорціях 1 до 1 та відправляю на вогонь. Тримаю масу на маленькому вогні, у мене це 4 з 9, не доводячи до кипіння. Як тільки сиворотка відділилась від молока, можете знімати масу з вогню. В окрему посудину я кладу марлю, через яку буду проціджувати готову масу. Зараз потрібно дуже добре віджати сиворотку від самого сиру. Ви можете зробити це руками, як це роблю я на відео, або ж можете гарно завернути сир у марлю та поставити на сир щось тверде, наприклад, банку з консервацією, та почекати, поки сиворотка повністю відійде. Тепер я відправляю сир на вогонь, на мінімальний вогонь. Зараз у мене це 3 з 9. Сир відправляю у каструлю, додаю до нього половину чайної ложки солі та 1/3 чайної ложки соди. А поки я хочу порадити вам до перегляду рецепт приготування бананових оладок на сніданок. Посилання на рецепт зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. І зараз буде починатися магія. Сам процес приготування домашнього твердого сиру заключається в тому, що сир постійно потрібно переминати зі сторони на сторону, щоб він не пригорів і щоб максимально поплавились білі комочки. Цей процес займе точно 15 хвилин, можливо і 20, якщо у вас буде зовсім мінімальний вогонь. Я так хотіла, щоб у мене вийшов цей сир, що сам процес став для мене медитацією, а результат перевищив всі мої очікування. Я пам'ятаю, як років 20 тому мама готувала вдома такий сир з домашнього сиру та молока. Я його обожнювала.
Та цей смак я дуже добре запам'ятала. І зараз я готую саме такий сир, який тоді у дитинстві я обожнювала. Якщо у вас є дітки, то обов'язково спробуйте приготувати домашній сир. По суті, лише з двох інгредієнтів та без шкоди для організму, бо все натуральне, без додавання консервантів та ще й сир з дірочками. Сир потрібно переминати до тих пір, поки у вас майже не залишиться білих грудочок. Коли у вас сирна маса буде такої ж консистенції, як зараз у мене на відео, то додайте до сиру 15 грамів вершкового масла. Якщо ви хочете, щоб ваш сир не був жирним, то можна не додавати масло. Та я раджу все-таки додати. Тримаю сир на вогні ще буквально пару хвилин. Потрібно, щоб масло добре поєдналося з сиром, тому продовжуйте ретельно перемішувати інгредієнти. Пораджу вам до перегляду рецепт лінивого хачапурі. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Знімаю сир з вогню, формую його в кульку та кладу у будь-яку зручну форму. Форму раджу змастити злегка маслом, щоб сир було легко з неї дістати. Кладу сир у форму, утрамбовую його та даю охолонути години 4 точно. Також не хвилюйтесь, якщо ви зняли сир з вогню та ще залишилося трохи білих грудочок. Це зовсім не страшно. Коли сир охолоне, то ви навряд їх побачите у розрізі. У мене на гарячому сирі видно, що вони є, а коли сир охолонув і я його розрізаю, то все чудово. Такий банальний рецепт з мінімума інгредієнтів, але я згадала дитинство, насолодилася процесом приготування і приготувала неймовірно смачний сир. Ви будете у захваті, як і я. Цей рецепт однозначно вартий вашої уваги, а особисто я відправляю його у скарбничку своїх найкращих рецептів. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Та до нових рецептів! Цілую, люблю!